Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – завершення Великої французької революції кінця XVIII століття. Провідне місце у конвенті посідали жирондисти. Більшість депутатів, як правило, підтримувала їхні рішення. Менш численну, але дуже енергійну фракцію становили монтаньяри. Вони розташовувалися на верхніх лавах залу засідань, через що і отримали свою назву «Монтань» у перекладі з французької «гора». Їх очолювали Марат, Дантон і один з найвизначніших діячів революції, палкий прихильник республіки Максиміліан Робесп'єр. Поступово монтаньяри перетворилися на впливову політичну силу і домоглися переваги над жирондистами в Якобінському клубі. Після цього назви «монтаньяр» і «якобинець» стали синонімами. Захищаючи загалом принцип приватної власності, дехто з монтаньярів припускав можливість її обмеження і навіть перерозподілу майна багатих на користь незаможних громадян. Таким чином, у конвенті засідали праві жирондисти, сиділи на нижніх лавах, ліві якобинці займали верхні лави, їх ще називали монтаньярами. Більша частина депутатів не належала ні до лівих, ні до правих. Їх називали рівнина або болото. Таким чином, жирондисти, їх називали помірковані, вони захищали інтереси великої буржуазії, відстоювали розширення прав департаментів, свободу торгівлі, невтручання держави в розвиток промисловості, недоторканність приватної власності. Із проголошенням республіки і завоюванням політичних свобод вважали революцію завершеною. Монтаньяри або якобінці – радикальні революціонери, захищали інтереси дрібної буржуазії, вимагали знищення всіх феодальних повинностей у селі, поліпшення становища міської бідноти за рахунок заможних громадян. Виступали проти великої власності і були прихильниками авторитарних методів управління. У містах зростали дорожнеча й безробіття, добровольці залишали армію, війська революційної Франції зменшувались. Збідніле населення бурхливо вітало вимоги священика Жака Ру про запровадження страти за спекуляцію та встановлення максимуму цін. Він і його прихильники хотіли створити суспільство дрібних власників, де б кожний володів своїм полем, майстернею, крамницею.
Жирондисти називали їх скаженими. У березні 1793 року у департаменті Вандея спалахнув роялістський заколот. Дворяни і священники підбурювали селян до погромів у містах. З їхньою допомогою вони сподівалися повернути дореволюційні порядки в країні. За умов загальної кризи влада почала перехід до диктаторських методів правління. Якобінці домоглися створення у березні 1793 року революційного трибуналу, надзвичайного політичного суду. Конвент у квітні заснував новий уряд – Комітет громадського порятунку, який під свій контроль взяли якобінці. Комітет мав надзвичайні повноваження. Його завданням було забезпечити національну оборону, що на практиці означало знищити всіх так званих ворогів народу. У країні почався новий оберт терору. Вплив жирондистів і в конвенті, і в країні неухильно слабнув. Якобінці на чолі з Максиміліаном Робесп'єром прагнули силою вигнати їх із конвенту і установити свою владу. 31 травня 1793 року 10 тисяч збройних санкюлотів оточили будинок конвенту і навели на нього жерла 160 гармат. Під загрозою розстрілу картечю якобінці і керівники комуни змусили депутатів видати на розправу юрбі 29 лідерів жирондистів. Таким чином, у результаті подій, які тривали з 31 травня по 2 червня 1793 року, якобінці фактично здійснили державний переворот і захопили владу. А 24 червня 1793 року після референдуму Якобінський конвент прийняв нову конституцію Франції. Природними правами людини проголошувалася рівність, свобода і безпека. Конституція передбачала свободу слова й друку, загальну освіту, свободу здійснення релігійних культів, недоторканність приватної власності і свободу підприємництва. Франція проголошувалася республікою. Однак уже в жовтні вищий законодавчий орган тимчасово скасував Конституцію до повної перемоги над ворогами революції. Конвент привласнив собі повноваження, яких не було у жодного монарха в Європі. У Франції не було більше ані виборів, ані будь-яких гарантій прав і свобод людини. Характерною рисою якобінської диктатури була централізація державної влади. Вищим законодавчим органом залишався конвент. Йому був підпорядкований уряд, що складався з 11 чоловік. Він називався Комітет громадського порятунку, який з кінця липня 1793 року очолив Максиміліан Робесп'єр.
Боротьбу з контрреволюцією вели Комітет громадської безпеки і революційні трибунали на місцях. Комісари конвенту, це були такі спеціальні уповноважені у департаментах та армії, мали необмежені повноваження. Їм доручалися так звані чистки місцевих органів, усунення та призначення армійських командирів. Які ж реформи провели якобінці за час свого правління? Для залучення на свій бік селянства конвент 3 червня 1793 року прийняв декрет, що дозволив розпродаж земель емігрантів окремими ділянками. Декрет від 10 червня повертав селянам общинні землі, захоплені дворянами до революції. Важливим був декрет про повне і безоплатне знищення феодальних прав. Селяни перетворювалися на вільних людей і повних власників своїх наділів. Але вимоги сільської бідноти про безкоштовну роздачу землі та ліквідацію великого землеволодіння задоволені не були. Для боротьби проти зростання цін і спекуляції конвент видав закон, що перешкоджав приховуванню товару. Були встановлені тверді ціни на товари першої необхідності. 27 липня конвент видав закон про страту за спекуляцію. Однак ці заходи не принесли бажаного результату. У Франції панували голод і розорення. Восени 1793 року і навесні і по весну 1794 року територія республіки була очищена від інтервентів. Це стало можливим завдяки патріотичному підйому французького народу і створенню масової революційної армії. Якобінський уряд провів реорганізацію армії, перейшовши від добровольчого принципу її формування до обов'язкового масового набору. Була введена сувора військова дисципліна. Солдатам і унтер-офіцерам, що відзначалися в боях, надавалися можливості швидкого отримання вищих військових посад. В Україні збільшилося виробництво селітри для виготовлення пороху, будувалося безліч збройних заводів і майстерень, покращилося оснащення армії. Характерною властивістю нової армії була її маневреність. Також у період якобінської диктатури в католицькій Франції стала активно проводитися політика дехристиянізації. Це такий рух, спрямований проти християнської церкви і служителів її культу. Якобінці громили католицькі храми і вбивали священників. Нова влада запровадила новий революційний календар.
За початок літочислення або нової ери приймався день проголошення у Франції республіки, це 22 вересня 1792 року. Місяці ділилися на декади і одержали нові назви за характерними для них погодою, рослинністю, плодами або сільськогосподарськими роботами. Замість католицьких свят впроваджувалися революційні. Таким чином, якобінці встановили жорстоку диктатуру і почали масові репресії не тільки проти контрреволюціонерів, але й проти всіх опозиційно налаштованих громадян. Юрби роззяв спостерігали за стратами, їли, пили, билися об заклад про черговість, з якою будуть обезглавлені нові приречені. На ешафот піднімалися цілі родини, чия єдина провина складалася в їхніх взаєминах. Сестри засуджувалися на смерть за оплакування загиблих братів, дружини – за жалобу за чоловіками, безневинні сільські дівчата – за танці з пруськими солдатами. Гільйотина на площі Революції працювала в такому напруженому режимі, що ті, хто жив у найближчих околицях, скаржилися, що запах крові шкодить їхньому здоров'ю і знижує вартість їхньої нерухомості. У Нанті старався так званий собі Жорж Кар'є. Він завантажив понад 2000 ув'язнених на баржі і наказав відтягнути їх на середину Луару і потопити. Особливо любив Кар'є вбивати дітей. Гільйотина виявилася неефективною, малесенькі голівки розколювалися навпіл. Однак кат упав намертво прямо на ешафоті після того, як йому довелося стратити четверо крихіток сестер. Тоді Кар'є вивіз 500 дітей у поле за межі міста і там з ними розправилися. 17 вересня 1793 року був оприлюднений декрет про підозрілих. Підозрілими оголошувалися всі, хто не одержав від народних товариств свідчень про громадянську благонадійність, емігранти і особи, які не могли вказати джерела свого існування. Усі так звані підозрілі підлягали арешту. При виявленні підозрілих допускалися брутальні зловживання владою. Мільйони французів жили в страху почути стукіт у двері посеред ночі, що означало арешт. Шпигуни Робесп'єра були всюди. Люди думали, що страхіття, в якому опинилась Франція, не закінчиться ніколи.
За час якобінського терору було заарештовано і кинуто у в'язниці близько 500 тисяч чоловік, з них закатовано близько 40 тисяч чоловік. Терор Робесп'єра був спрямований не тільки проти прихильників монархії, але й проти третього стану, в ім'я рівноправності якого і відбувалася ця сама революція. Так звані крайні якобінці, очолювані керівниками комуни П'єром Гаспаром Шоментом і Жак-Рене Ебером, виступали проти великої власності за виконання закону про максимум цін, посилення революційного терору і розподіл майна підозрілих. Принцип рівності вони розуміли як зрівнялівку всіх у майновому плані. Поміркованими якобінцями називали прихильників Жоржа Дантона. Вони прагнули досягти компромісу між різними угрупуваннями якобінців. Помірковані вимагали послаблення революційної диктатури, відмови від терору і виступали за утвердження демократії і побудову правової держави. А Максиміліан Робесп'єр і його прихильники прагнули побудувати суспільство людей середнього статку без крайнощів убогості і багатства. Він ненавидів багатіїв, але презирливо ставився і до бідняків. У політичній боротьбі Робесп'єр користувався крайніми, кривавими і аморальними засобами. Крайні якобінці закликали до повстання проти влади Робесп'єрівського конвенту. У відповідь Комітет громадського порятунку в березні 1794 року заарештував Ебера і Шомета та їхніх прихильників. Незабаром вони були страчені. Дантон та інші лідери поміркованих якобінців також були обвинувачені у змові проти уряду, зраді революції і особливих стосунках з Великою Британією і теж страчені на гільйотині. В останні місяці перебування при владі Робесп'єра називали якобінцем без народу. Якобінці не підтримали селянську бідноту, зменшився їхній вплив серед санкюлотів міської бідноти. Жахи якобінського терору призвели до того, що більшість населення країни відвернулася від диктатора і його спільників. Більшість у конвенті вже становили представники нової буржуазії. Вона нажила багатство в ході революції і прагнула до повалення якобінців і встановлення нарешті стабільної влади. Представники так званої нової буржуазії – це були депутати конвенту, такі як Поль Барас, Ніколя Леонар Карно і Жан Тальєн та інші. Вони організували змову. І 27 липня 1794 року за революційним календарем 9-го термідора другого року республіки Максиміліан Робесп'єр, Жорж Кутон та їхні спільники були заарештовані.
Конвент оголосив їх поза законом. Наступного дня вожді якобінців були страчені. Така ж доля спіткала і приблизно 100 членів Паризької комуни. Таким чином, трагічний досвід якобінців глибоко повчальний. Він переконує, що свавілля і насильство не можуть бути основою для суспільства справедливості. І так ще раз, за революційним календарем катастрофа якобінців відбулася 9-го термідора, тож подальші події одержали назву термідоріанської реакції. Термідоріанці були прихильниками республіки, у якій були б усунуті всі обмеження свободи підприємництва. У той же час вони прагнули покінчити з народним рухом. До нової влади приєднались жирондисти і колишнє болото конвенту. Але з приходом до влади термідоріанців наступив час нової хвилі терору, коли жертви отримали можливість помститися своїм катам. У листопаді 1794 року Якобінський клуб був закритий. У містах лютували банди з так званої «золотої молоді». Стосовно роялістів, термідоріанці робили послаблення. Учасникам повстання у Вандеї була надана амністія. До Франції почали повертатися емігранти. Був скасований закон про підозрілих. У грудні 1794 року був відмінений максимум цін. У країні почалася інфляція. Якобінці, що вцілілі після переслідувань навесні 1795 року під гаслами «Хліба» і Конституції 1793 року двічі піднімали парижан на повстання, які були жорстокістю придушені військами. 22 серпня 1795 року Термідоріанський конвент прийняв нову конституцію Франції. Законодавча влада передавалася законодавчому корпусу, що складався з двох палат – Ради 500 і законодавчою ініціативою, і Ради старійшин. Знову запроваджувався майновий ценз, виборчі права надавалися тільки платникам податків. Виконавчу владу здійснювала директорія, або інакше уряд, кабінет міністрів, у складі 5 членів. Директорія призначала міністрів, муніципалітети у великих містах скасовувалися, влада на місцях переходила під контроль уряду. Водночас Конституція закріпила завоювання революції, були узаконені акти продажу земель емігрантів, церкви і королівського двору. У Конституції поряд із правами вперше були закріплені і обов'язки громадян.
Політика термідоріанців відразу ж викликала невдоволення різних кіл населення країни. Скориставшись зростаючими проблемами директорії, роялісти у жовтні 1795 року спробували організувати заколот і прийти до влади. Для придушення заколоту директорії була потрібна енергійна людина. Вибір уряду пав на генерала Наполеона Бонапарта. За його наказом на відступах до будинку конвенту були виставлені гармати, і їх залпи розсіяли повсталих. Це було перше застосування картечі у вуличному бою. Розгром заколоту роялістів приніс Наполеону велику популярність, поклавши початок його стрімкій кар'єрі. Після цих подій він був призначений начальником гарнізону Парижа, а через півроку головнокомандувачем французької армії в Італії. 25 жовтня 1795 року, відповідно до нової конституції, Термідоріанський конвент віддав владу директорії і законодавчому корпусу. Новий уряд відразу зіткнувся з подвійною опозицією з боку монархістів, а також з боку колишніх якобінців і санкюлотів. Політика нового уряду виражала інтереси банкірів, промисловців, торговців та інших представників нової буржуазії. Термідоріанці відкрито прагнули до територіальних захоплень, і з цього моменту війни почали поступово перетворюватися на агресивні і загарбницькі. Французькій армії вдалося розгромити війська першої коаліції і відкинути інтервентів за межі французької території. У квітні 1795 року Пруссія і Іспанія підписали з Францією сепаратні мирні угоди, але війна з Австрією і Британією тривала. У квітні 1796 року почався італійський похід французької армії, що очолив ставленик директорії Наполеон Бонапарт. Майже вся північна Італія тоді перебувала під владою Австрії, а частина її належала Сардинському королівству – П'ємонту. Протягом квітня-травня французька армія одержала важливі перемоги. У травні між Францією і Сардинським королівством був підписаний договір, за яким королівство перетворювалося на васала Франції. 17 жовтня 1797 року австрійці пішли на укладання з Францією мирного договору. Після вигнання австрійських військ з Ломбардії та Генуї директорія створила на цих територіях залежні від Франції республіки. Перестала існувати як окрема держава Венеціанська республіка. До Франції відійшли Іонічні острови. З Мілану, Венеції, Генуї і інших італійських міст Наполеон взяв контрибуцію, чим допоміг значно поліпшити фінансове становище директорії.
Вихід з війни Австрії означав закінчення існування Першої коаліції. А у 1798 році Наполеон почав експедицію в Єгипет, що входив до складу Османської імперії. У липні 1798 року французька армія здобула перемогу в битві біля пірамід. Французьким кораблям довелося зустрітися з англійським флотом під командуванням адмірала Гораціо Нельсона. Морська битва біля Абікура 1 серпня завершилася для французів катастрофою. Зв'язок із Францією був перерваний, не вистачало озброєнь і продовольства. У ці роки відбувалося формування другої антифранцузької коаліції в складі Великої Британії, Австрії, Росії і Османської імперії. Із Франції приходили тривожні звістки. Російський генерал Олександр Суворов своїми діями звів нанівець всі перемоги Наполеона в Італії. В 1799 році він повністю витиснув французів з Італії. Російська ескадра адмірала Федора Ушакова звільнила Іонічні острови, а англійська ескадра адмірала Нельсона встановила контроль на острові Мальта. Наполеон залишив армію і 9 жовтня 1799 року повернувся до Парижа. Однак незабаром між учасниками другої коаліції загострилися протиріччя. Французькі війська здобули перемоги під Маренго в Італії і в грудні 1918 року під Гогеліндендом, це під Мюнхеном. Таким чином, друга коаліція розпалася. Військові невдачі викликали переполох серед членів директорії. Уряд вирішив вжити надзвичайних заходів. Був оголошений масовий призив до армії, зроблені поступки лівим силам, дозволялася діяльність якобінського клубу, деякі колишні якобінці були висунуті на керівні пости, була проведена примусова позика за рахунок заможних верств населення. Але ці дії уряду викликали невдоволення нової буржуазії. В той же час знову спалахнув заколот у Вандеї. Впливові буржуазні кола робили ставку на встановлення влади так званої твердої руки. Їх вибір припав на того самого Наполеона Бонапарта. Наполеон давно плекав честолюбіві мрії про владу. Він був не тільки найталановитішим генералом, але й мав найтісніші зв'язки з новими багатіями. 9 листопада 1799 року, 18 Брюмера 8 року Республіки за революційним календарем, відбувся державний переворот. Під приводом захисту республіки від вигаданої якобинської змови в Парижі був запроваджений воєнний стан, а Наполеон був призначений командувачем військ Паризького військового округу.
Одночасно подали у відставку всі члени Директорії. Наступного дня генерал за допомогою відданих йому гренадерів розігнав Раду 500 і Раду старійшин. Влада в країні перейшла до колегії з трьох консулів – генерала Наполеона Бонапарта і двох колишніх членів Директорії, що брали участь у змові – Сьєса і Дюко. Фактично ж влада зосереджувалася в руках Наполеона. Роялістів і ліворадикальних республіканців відсторонили від політичних справ. Таким чином, з приходом до влади Наполеона Бонапарта завершилася Велика Французька революція. А я дякую, що слухали мене уважно.